Найгірший вибір автомобіля і не тільки в Італії, а й в усій Європі. В цьому відео я підскажу, які автомобілі найкращі для цієї сонячної країни. Який автомобіль найкращий буде вибором для будь-якого бюджету, а які автомобілі я б не радив для покупки. А ще в цьому відео я розповім, де краще придбати авто і як переоформити. Усе це з цінами буде тільки в цьому відео. Не перемикайтесь! Привіт, мене звати Вадим, я живу і працюю в Італії більше десяти років. І в своєму YouTube каналі я розповідаю про усе в цій сонячній країні. Ненав'язливо прошу підписатися і поставити лайк цьому відео. А тепер я розпочинаю своє відео. Італійці їздять на самих різних автомобілів, проте серед них є кілька особливо популярних марок і моделей, які можна виділити. Перший найпопулярніший автомобіль – це Fiat. Це найвідоміша італійська марка автомобілів. Популярні моделі включають Fiat Panda, Fiat п'ятсот і Fiat Tipo. На другому місці Alfa Romeo. Це одна із відомих італійських марок. Популярні моделі включають Alfa Romeo, Giulia та Alfa Romeo Stelvio. Lancia на третьому місці. Хоча ця марка менш популярніша останнім часом, моделі такі як Lancia Y і Lancia Delta все ще можна побачити на дорогах. Ferrari і Lamborghini. Ці марки символізують італійську розкіш і спорт. Вони не так часто зустрічаються на дорогах, але все ж є предметом гордості італійської автомобільної промисловості. На п'ятому місці Maserati. Це ще одна розкішна марка і відома своїм спортивним та елегантним автомобілями. І такими як Maserati Ghibli та Maserati Levante. На шостому місці Jeep та Maserati. Ці марки також популярні в Італії, особливо серед тих, хто віддає перевагу позашляховикам та кросоверам. Крім того, італійці, як і жителі інших країн, часто вибирають зарубіжні марки, такі як Volkswagen, B M W, Audi та інші, в залежності від уподобань і потреб. При виборі автомобіля для Італії слід врахувати кілька факторів, таких як вузькі вулиці, щільний рух в містах гірських ландшафт і економічність. Ось кілька категорій автомобілів, які добре підходять для, для умов Італії. Міські автомобілі типу City Cars. На першому місці Fiat п'ятсот, компактний і маневрений, ідеально підходить для вузьких вулиць і парковок. На другому місці Fiat Panda, ще один компактний автомобіль, відомий своєю надійністю та економністю. На третьому місці Toyota Aygo і Toyota Yaris. Невеличкий, економічний і легкий в управлінні, підходить для міських умов. Компактні автомобілі типу Compact Cars. На першому місці це Volkswagen Golf, універсальний і надійний, підходить для міських, так і для приміських поїздок. На другому місці Renault Clio, економічний і зручний, добре пристосований для італійських доріг.
На третьому місці Fiesta. Хороший баланс між розміром, економічністю та комфортом. Субкомпактність і позашляховики, такі як Jeep Renegade, популярний в Італії, добре підходить для міських і сільських доріг. На другому місці це Fiat X. Компактний і стильний, економічний для італійських доріг. На третьому місці Peugeot дві тисячі вісім. Економічний і комфортний, підходить для міста і легких позашляхових умов. Далі у нас середньорозмірні автомобілі. На першому місці це Alfa Romeo Giulia. Елегантний і потужний для тих, хто цінує стиль і продуктивність. На другому місці B M W третьої серії. Баланс між комфортом, продуктивністю і економічністю. На третьому місці Audi A чотири. Якісний і надійний, з хорошою продуктивністю і комфортом. Наступна категорія – це електромобілі. Renault Zoe популярний в Європі завдяки своїй економічності і зручності. На другому місці це Nissan Leaf. Надійний, економічний, з хорошим запасом ходу. На третьому місці Tesla Model три. Більш дорогий варіант, але з відмінним запасом ходу і продуктивністю. Наступна категорія – це позашляховики і кросовери. На першому місці Jeep Compass. Добре підходить для гірських районів і сільських доріг. На другому місці Dacia Duster. Економічний і надійний, підходить для усіх різноманітних видів типів доріг. На третьому місці Toyota рав чотири. Надійний і практичний, з хорошою продуктивністю і комфортом. Далі у нас є категорія розкішні автомобілі класу люкс. На першому місці це Maserati Ghibli. Італійська розкіш і міць для тих, хто цінує стиль і продуктивність. На другому місці це Ferrari Portofino, символ італійської розкоші і спортивності. На третьому місці у нас Lamborghini Urus, розкішний і потужний кросовер для тих, хто цінує ексклюзивність і продуктивність. Вибір автомобіля буде залежати від особистих уподобань, бюджету та конкретних потреб, таких як частота поїздок у міських чи сільських регіонах, наявність паркувальних місць та інші фактори. А тепер зробимо невеличку паузу, не перемикайтеся. Прошу не забути поставити лайк цьому відео за старання автора, а ще не забути підписатися на мій канал. Це допоможе в його розвитку. Під відео можете написати, яке авто маєте зараз і чим вам воно подобається. До речі, про коментарі. З попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Написав його один із моїх підписників. А саме, привіт з Італії! Дякую за відео, молодчинка. Дай Бог тобі здоров'я і терпіння, і удачі! Все буде добре, нам усім мирного мира. Дякую вам за такий щирий і позитивний коментар. Надіюсь, що війна скоро закінчиться і мирне небо буде в усьому світі. А якщо ви хочете потрапити в наступне відео, напишіть свій коментар саме сюди, а я навмання виберу один із них і схрестимо пальчики. Надіюсь, що саме ваш коментар потрапить в наступне відео. А також не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили.
Це збільшить шанси потрапити в наступне відео. Дякую вам за увагу. А ось тепер буде список топ десять економічних автомобілів в Європі, орієнтований на низьку витрату палива і хороші показники екологічності. На першому місці у нас Toyota Hybrid Yaris. Витрата палива приблизно три і сім літрів на сто кілометрів. Особливості. Це гібридний двигун, висока надійність і низький рівень викидів. На другому місці у нас є Renault Clio E-Tech гібрид. Витрата палива приблизно чотири і нуль літра на сто кілометрів. Особливості. Це гібридна система, відміна економічності і сучасності технології. На третьому місці це Peugeot двісті вісім. Витрата палива приблизно чотири і нуль літра на сто кілометрів для дизельної версії. Особливості. Компактний і стильний, з хорошим рівнем, рівнем екологічності та зручний в управлінні. На четвертому місці Volkswagen Golf Turbo Diesel T D I. Витрата палива приблизно три і вісім літра на сто кілометрів. Особливості – це надійний і економічний з відмінними характеристиками на трасі. На п'ятому місці Honda Jazz Hybrid. Витрата палива три і шість літра на сто кілометрів. Особливості: просторний салон, гібридна технологія і низькі експлуатаційні витрати. На шостому місці це Ford Fiesta EcoBoost. Витрата палива приблизно чотири і чотири літра на сто кілометрів. Особливості цього двигуна є те, що він є турбований бензиновий двигун, хороший баланс потужності і економічності. А на сьомому, на сьомому місці Hyundai i десять. Витрата палива приблизно чотири і п'ять літрів на сто кілометрів. Особливості: компактний і економічний, з хорошим рівнем оснащення для свого класу. На восьмому місці Шкода Octavia T D I турбодизель. Витрата палива приблизно три і дев'ять літра на сто кілометрів. Особливості: просторний салон, надійність і економічність, а саме дизельного двигуна. На дев'ятому місці Kia Picanto. Витрата палива приблизно чотири і дев'ять, е, літрів на сто кілометрів. Особливості: це компактний і економічний з хорошими показниками надійності. На десятому місці у нас Dacia Sandero. Витрата приблизно чотири і шість літра на сто кілометрів. Особливості: дуже доступний за ціною, з хорошим рівнем економічності для свого сегмента. Ці автомобілі є популярні в Європі і в Італії завдяки своїй економічності, надійності та доступності. А тепер я розповім вам про автомобілі, які, на мою думку, я б не придбав собі і не порадив би другу або комусь, хто хоче придбати якийсь автомобіль на постійне використання. До речі, я не буду називати марки чи моделі авто, а розповім про характеристики таких автомобілів. Для Італії найкраща машинка – це та, яка може влізти в будь-яке паркувальне місце.
Тобто вона має бути компактна, а ще щоб не була багатоциліндрова чи спортивна, тому що витрати на пальне вже підскочили і коштує приблизно одне євро вісімдесят центезимів за літр. А в міських пробках це дуже невигодна штука. Я б не рекомендував також великі авто, типу великі джипи чи пікапи. Це вам не Америка, а Італія, де вулички дуже маленькі, а податки на такі авто є дуже великими. Найкращим вибором буде маленьке авто або економічний СУВ, тобто напівпаркетник. Хотів би дати кілька порад для тих, хто хоче придбати авто в Італії. В Італії є дуже багато сайтів на, по продажі авто. Я раджу вам подивитися два сайта. Перший називається AutoScout, це аналог більш схожий на Авторія, як і в нас в Україні. А другий сайт це subito punto it, це аналог українського O L X, там, де ви зможете підібрати для себе найкращий варіант на вторичному ринку. Но я б хотів дати пораду. І краще поїздити по своєму місту або по сусідньому регіону і подивитися в офіціальних дилерах, де найкраще, як на мене, вибрати і придбати авто з гарантією. В Італії не дуже популярна система перекупа, тому що переоформлення буде коштувати в районі однієї тисячі євро, а це великі гроші на податки і витрати в цілому. Якщо брати, ма-, наприклад, бюджет в п'ять тисяч євро на авто вторичного ринку, і щоб переоформити це саме авто офіційно і законно на своє ім'я, як на мене, одна тисяча євро для такої БУ машини буде забагато, не дивлячись на те, що більшість машин таких привозять з Німеччини. Но це вже буде більш-менш вигідніше в якості і в ціні комплектації. Порівняно з італійським авторинком по ціні і якості, переоформлення авто в Італії включає кілька кроків і що може бути досить формалізованим процесом. Ось загальний порядок дій і приблизні витрати. Кроки для переоформлення автомобіля. Перше – це підготовка усіх документів. Потрібні ідентифікаційні документи, типу паспорт або посвідчення особи, codice fiscale, це податковий код, документи на автомобіль, свідоцтво про реєстрацію, воно в Італії називається certificato di proprietà або foglio complementare, і техпаспорт, libretto di circolazione. Далі потрібна страховка, страховий полюс, автострахування, рахунок продажу, договір купівля, продажу atto di vendita. Наступний крок – це другий – подача заяви. Необхідно звернутися в один із місцевих автомобільних клубів, тобто Automobile Club d'Italia, або в будь-яке агентство реєстрації транспортних засобів, Agenzia di Pratiche Auto. Третій крок – реєстрація. Реєстрація автомобіля в Pubblico Registro Automobilisti.
P R A – зміна даних в автомобілізаційній і civile. Наступний крок – це четвертий – оплата податків і зборів. П'ятий крок – отримання нових документів. Отримання нового свідоцтва про реєстрацію та оновлення технічного паспорта за даними нового власника. Саме головніше, що ви хочете знати, це вартість переоформлення. Перший крок – Imposta Provinciale di Transizione. Вартість залежить від провінції та типу автомобіля. Зазвичай коливається від ста п'ятдесяти євро до шістсот євро. Реєстраційні збори. Фіксована плата за послуги P R A та Motorizzazione Civile. Зазвичай приблизно від ста до ста п'ятдесяти євро. Наступне, що саме обов'язкове, це страхування. Вартість страховки залежить від багатьох факторів, таких як вік власника, стаж водіння, тип, тип автомобіля і регіон, де ви знаходитеся. В середньому це може становити від трьохсот євро до тисячі євро на рік, а ще залежить від кінських сил і так далі. Агентські послуги. Якщо використовуєте ви агенцію, залежно від агенції можуть коштувати приблизно додатково п'ятдесят-сто п'ятдесят євро. Зразкові витрати загальні. Залежно від типу автомобіля та провінції, загальні витрати на переоформлення можуть становити від трьохсот євро до тисячі євро. Основна частина цієї суми – це І П Т – реєстраційні збори. На цьому моє відео підходить до кінця і буду радий за ваш лайк і вподобайки, а також коментарі і саме головне на вашу підписку на мій канал. Не забудьте написати будь-який коментар на тему авто під цим відео, а ми вже зустрінемося в наступному відео. Чао-чао!